Вітаннячко, дорогоцінніші дев'ятикласники! І ми продовжуємо наші уроки з вами. А, я сподіваюся, попередній урок про Хеллоуін вам дуже сподобався. Можливо, хтось святкував Хеллоуін. А, напишіть, будь ласка, як це проходило, якщо так, а, що ви робили, який у вас був персонаж, який монстр. А, це буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми повертаємося до наших уроків. Що ж, почнемо. Passive voice. Past simple passive. Що ж, мої любі дев'ятикласники, ми продовжуємо з вами говорити про пасивний стан. В минулому відео, посилання десь там або десь в описі, ми з вами говорили про пасивний стан в теперішньому часі, а зараз настав час минулого. Якщо ви уважно слідкували за моїм каналом, ще з відео з восьмого класу, ви дуже добре знаєте цю тему, тому сьогодні ми лише з вами повторюємо. Якщо хочете знати глибше і більше, то ж подивіться моє попереднє відео з восьмого класу. Посилання, якщо не забуду, або десь у кутку, або десь там внизу в описі до відео. Ну що ж, поїхали знайомитися з правилом. Згадаємо правило. Ще раз, пасивний стан – це коли нам не важливо, хто виконав дію, а важлива сама дія. Наприклад, хтось погладив котика. Хтось погладив. Підмет, присудок. А, тут нам хтось, так, нам важливо, хто погладив, хтось погладив. Це важливо. А ось переробимо. Котика погладили, то це вже буде пасивний стан. Подивіться, хтось погладив котика, хтось підмет погладив присудок, котика додаток. А котика погладили – це коли наш додаток став на місце підмета. Котика погладили. Неважливо, хто його погладив, хтось погладив. Нам не важливо це. Нам важлива сама дія, що нашого котика погладили. Що ж, як це в англійській мові? Та так само. Тільки у нас це відбувається через дієслово to be. Бути, різні його форми. І константа ось ця – це дієслово, якщо правильно, то додаємо ed, якщо неправильно, дивимося в третю колонку наших неправильних дієслів. Так, тому тут трічка.
Подивимося. Ось в активному стані. Так, ми про минулий час зараз говоримо. Past Simple Active, тобто активний стан. I brought my lunch to school. Я приніс мій ланч до школи. Що ж, в активному стані у нас що було в минулому часі? Підмет, присудок, або E D, або друга форма, друга колонка. I brought. Угу. Ось воно. I brought. Ну, тут ось ця форма. Так, а дивимося, як в пасивному стані. My lunch was brought to school. Можна в дужках вказати by me. Мій ланч принесли до школи. Хтось приніс, нам не важливо хто. Дивимося, ось наш дієслово to be, але в минулому часі was, якщо це однина, згадуємо. І наше дієслово перейшло в третю форму. Справа в тому, що bring, brought, brought, три форми співпадають, тому тут легко. І ось teacher started lessons at eight o'clock. Вчитель почав уроки о восьмій ранку. Підмет, присудок. E D додали. Але тепер the lessons were started at eight o'clock. Were, тому що множина. І E D залишається. Зрозуміли? На практиці зрозуміємо більше. Але перед практикою подивимось, що у нашому підручничку. Rules from the textbook. Правила з підручничку. У нас тут англійська мова, все remember, запам'ятайте, past passive. Минуле пасивне. Was, were, was однина, were множина, і past participle – це третя форма дієслова. The theory of relativity was developed by Albert Einstein. Теорія відносності була розвинена Альбертом Ейнштейном. Was developed. Radium and polonium were discovered by Marie Curie. Радій та полоній відкрито Марі Кюрі. Тут однина, тут множина. Так, нам тут не важливі, майже не важливі, ким воно відкрите, так? Нам тут теорія відносності та радій з полонієм важливі. А Ейнштейн та Кюрі на останнє місце. Зрозуміло трохи? Ну, нарешті перейдемо до практики. Exercise from your textbook. Вправа з вашого підручничка. Но спочатку нам пропонують отакий от квіз. Перевірити нашу ерудицію. Do the quiz and find out how much you know about inventions and inventors. Зробіть цей квіз та подивимося, як багато ви знаєте про е, винаходи та винахідників.
Перше запитання. The theory of relativity was developed by. Теорія відносності була розвинена ким? A. Isaac Newton, B. Albert Einstein. Ну, ми з вами розумні, вже тільки но подивилися правило і знаємо, що теорія відносності, звісно, Альберт Ейнштейн. B. Подивіться на форму. Was developed. Так? Теорія відносності в нас одна, тому was однина і D правильне дієслово. Номер два. The first step on the moon was taken by Neil Armstrong, Yuri Gagarin. Перший крок на місяці було зроблено ким? Нілом Армстронгом або Юрієм Гагаріном. Звісно, Нілом Армстронгом. Але нас тут важливо, що was taken. Тут однина і неправильне дієслово taken. The first bicycle was built in eighteen thirty-nine nineteen twenty. Перший велосипед побудовано у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот двадцятому. А, коли ж було перший велосипед побудовано? Е, я скажу, що в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому. А ви виправте мене у коментарях, якщо я не права. Але ось у нас was built. Ось ця наша конструкція was built. Чому bicycle однина, built третя форма? Якщо я помиляюся в цьому квізі, виправляйте мене у коментарях обов'язково. The radioactive elements radium and polonium were discovered by Marie Curie, William Röntgen. Of course, Marie Curie. A. Тобто радіоактивні елементи радій та полоній було відкрито Марі Кюрі. Тут множина, бо два елементи радіоактивні радій та полоній were discovered. Discovered – правильне дієслово. Television was invented in nineteen thirty nineteen twenty-six. Телевізор було винаходно в тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Я не пам'ятаю, але здається, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Е, якщо я не права, ну, в коментарі кажіть, не права, вчителька не знає, але врешті зверніть на форму was invented. Television – це телек, так, телебачення. Was, е, тому що однина, invented, правильне дієслово, додали E D. The steam engine was constructed by James Watt, George Stephenson. А, паровий двигун було винаходено, сконструйовано Джеймсом Ваттом або Джорджем Стівенсоном. Не пам'ятаю, але скажу, що Джордж Стівенсон. А ви напишіть мені у коментарях, чи я права. Але мене хвилює ось це. Was constructed. Engine, мотор, він один, was, тому однина, і construct, правильне дієслово, додали E D.
Далі. Hot bath and central heating were first used by the Greeks, the Romans. Гарячі ванни та центральне опалення вперше було використано греками чи римлянами. Були римські бані, тому, мабуть, римлянами, але виправте мене в коментарях. А ось were used, тому що гарячі ванни та центральне опалення множина were used. Used – правильне дієслово E D. І останнє. The first rocket was launched by uh, Robert Goddard, nineteen twenty-six, Enrico Fermi, nineteen thirty-two. Першу ракету запустили у хто? Роберт Годдард в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Ей, я думаю. Ви мене виправте, якщо я не права. То was launched, тому що ракета одна, was і додали E D. Ну, в коментарі, якщо я відповіла неправильно, напишіть, виправте мене, а ми їдемо до наступної вправи. Practice! І ми перейшли з вами до веселої практики. Так швидко. Так, дуже швидко. Ми слухаємо пісню, записуємо, що ви там почули, і потім або пишете мені в коментарях, або перевіряєте разом зі мною. Тож, у нас тут сьогодні не лише пісні, але і а, пару уривочок з Гаррі Поттера. Тож, перша пісня uh, You, щось там Followed Me. Прослухали і записали. The bridges, щось там, щось там. А мости, що з ними зробили? Прослухайте і запишіть, про що там Justin Timberlake в нас співає. А зараз не уривок з пісні, а з фільму про Гаррі Поттера. Будь ласка, не гугліть український дубляж, спробуйте послухати оригінал, здогадатися, що там говорять. Подивимося. Седрик Дігорі, щось там by Lord Voldemort. Хто знає історію, він вже знає, що це поставити. Але ж ми перевіримо наші знання.
Cedric Diggory was murdered by Lord Voldemort.
І останній уривочок теж говорить професор Дамблдор. He, щось там, to Azkaban. Давайте прослухаємо, і ви запишете, що тут пропишено.
He was sent to Azkaban.
Answers. Відповіді. Ось тут у нас усі відповіді, я їх прямо повиділяла червоненьким, щоб було видно.
А, ось перше. You were made for loving me. Це пісня групи Kiss. А, ти створений або створена для того, щоб мене любити. А, вона називається I was made for loving you. Я а, зроблена, щоб тебе любити, і там продовження, так? Е, знайдіть цю пісню, вона класна, рокова, хоч і дуже стара, але олдскульна. Далі. Для тих, хто не дуже любить рок, Justin Timberlake з піснею Cry Me a River. The bridges were burned. Мости усі були спалені. Ось. Were burned. Uh, you were. Ти створена, you were, you завжди множина. Bridges множина, тому теж were. І тут е, обидва дієслова неправильні. Третя форма made і третя форма burnt. Uh, Cedric Diggory was murdered by Lord Voldemort. Седріка Дігорі вбив лорд Волдеморт. Або Седрік Дігорі був вбитий лордом Волдемортом. Пасивний стан was murdered. Седрік Дігорі однина. А murder – вбивати – це правильне дієслово, додали ed. І останній уривочок. He was sent to Azkaban. Його відправили в Азкабан. Знову таки, was, тому що однина, he і sent відправили, так, send, sent, sent, третя форма sent, до Азкабану. Ну що ж, сподіваюся, ви все написали правильно. Напишіть у коментарях, чи ви справилися з завданнями. Е, і напишіть у коментарях, якщо вам щось не зрозуміло. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, все було зрозуміло моїм любим дев'ятикласникам. Якщо ні, то пишіть у коментарях, і я спробую ще зробити багато відео. А, будь ласка, не соромтеся, пишіть. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте його своїм друзям, хто хоче розібратися в граматиці. Якщо вам потрібне не лише пояснення граматики, а якщо вам потрібно нарешті навчитися, як правильно говорити англійською мовою, і е, не боятися відповідати вчительці на запитання, будь ласка, пишіть у коментарях мені, я зроблю це відео, лише побачу від вас запит. Ну, а ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!